Так, ну що ж, друзі, <clears throat> всім привіт. Значить що, можна так сказати, плановий ремонт шефеню. А саме водяна помпа. 2 роки в мене стоїть електропомпа. Ось <clears throat> електричний насос газелівської пічки. Із своїм завданням він справляється, так скажем, ну, на ура. Але так, час від часу бачив, десь пропадала контакти чи що, і разів зо два він у мене відключався. Ну, таке механіка є механіка. Колись, як в мене вийшла була його рідна помпа із строю, шукав, щоб купити, то тільки в продажі були повністю в корпусі. Помпа разом з корпусом. Ну, в принципі, навіщо купляти помпу з корпусом, якщо, ну, якби тільки купити, скажімо, одну головку. Головок в продажі не було. Ну, купляти нову помпу в корпусі за 1500, на той час, наче 1500 було, ну, якось не цей. А це так був. Знайшов я в продажі окремо помпи. Замовив я ось таку помпу. Підходить на двигун SF 138 і SF 188. Приходила вона з такою прокладкою. Накладна, інтернет-магазин, значить, 872 гривні до оплати було. Ось як видно, головка водяного насоса SF-138 і SF-188. Можливо, кому цікаво, постійно замовляю в даному інтернет-магазині. Це не в якості реклами, просто тут можна сказати, що все є по шифінгах. Ставимо на паузу, переписуємо номер телефона і дзвонимо.
У мене <clears throat> ремінь лишався, я його не викидав, не розрізав, бо дехто буває ставить теж електропомпу, а ремня розрізає. Але щоб ремень тоді потім назад поставити, то потрібно знімати маховик. А він так у мене 2 роки просто крутився тут собі, ніякої шкоди він не наробив, слава Богу. Ось такий отвір в блокові. Нічого я йому не робив, не сверлив, не розсверлював. Такий заводський ось отвір. Доволі непоганий, бо <clears throat> бувало дивився, що то в деяких двигунах просто там невеличкий такий отвір і все. Хотів був викидати електропомпу, але вирішив її залишити. Вона <clears throat> ніякого спротиву механічний не буде робити. Я вже провіряв. Залишаю по одній з тій причині, що якщо потрібно, ось зараз буду заливати я рідину, я включаю собі електричну помпу, і вона собі закачує мені розширительний бачок. Так як я тут заглушив, в мене просто тут сапунчик із мілкою сіточкою, що не пропускає воду. Тобто випари виходять, у мене вийшла система закритого типу. І все. Зберу і потім покажу. Так, ну і заодно хочу поміряти плотність антифрізу. Червоний у мене концентрант залитий. Ось такий колір. Ну, можна сказати, що не змінився. Залишилось його 12 літрів у мене. Це я заливав, якщо я не помиляюся, в 21-му році це я як залив. О, і раз тільки, як потекла в мене помпа 2 роки назад, то це я долив. Що це? 3 літри концентрату я долив. А. Такого він кольору. Ну, можна сказати, що який був, ну, чуть-чуть, можливо, там став світліший.
Ось так на сонці. О, ось так буде лучше видно. Є в мене ось такий ареометр. Верхня шкала ось. О, така ось. Це для дистилірованої води. О. Ну, я провіряв, то тут показує на мінус 40. Зараз наберу і покажу. Концентрат залитий в мене G12. Ну, трохи, <clears throat> можливо, буде тут погано видно, ну постараємося вам показати. Так, ну і як можна бачити, на зеленій поділці показує мінус 40. А. Давайте ще раз. А, мінус 40. Ну, <clears throat> якщо залити якісний концентрат, то я думаю, що повинно бути все чітко. Нічого він не роз'їдає, як можете бачити. Радіатор стандартний його. Ось, о, стандартний шифенговський радіатор. Тож все чітко. Так, ну і зараз хочу показати, для чого ж все-таки <clears throat> я лишив електропомпу. Включаємо запалення. Пішла працювати в мене помпа. Трошки незручно.
Все, тепер для шифінгістів лайфхак. Ось так і бачите резинку. Оцю резинку вже присмоктало, воно втягує туди. Кришкою закриваємо. І нема ніяких повітряних пробок. Зараз працює поки електропомпа. Сюди вигонить повітря. Тут одна сітка від ну, грубих решток, а всередині там дві сіточки. І одна така тонесенька, що не пропускає воду туди. Всім віка й здоров'я, на все добре.